Давайте подивимось таке питання, які плани Всесвіту на вас. Розклад буде общий. Давайте подивимось, хто до нас <clears throat> прийшов, для кого програється цей розклад. А, фінансова людина, да? Розклад общий, як і для чоловіків, так і для жінок. Людина фінансова, яка зважує щось по справедливості. Тут фінанси, тут гроші, тут капітали. Король Пентаклів, да, говорить нам, це може бути чоловік такий фінансовий, також жінки переворачувати на себе. Людина, яка йде по життю, зважуючи по справедливості, зважує щось і для себе, і для інших, показано, да? От, і е, хоче досягнути якоїсь, да, справедливості, також е, е, зважує, я ж кажу, всі за, всі проти. А, по колесниці людина та, яка постійно в русі, а, йде на щось краще. Тут, можливо, людина, яка постійно в якихось роз'їздах, переїздах, дорогах, поїздка в гарні місця, впевнена людина сама в собі, яка проявляє ініціативність, ентузіазм. І якщо це про вас і вам відкликається, дивимось далі. Які плани Всесвіту на вас? Які плани? Які плани? А, знаєте, що я вам можу сказати? А, плани тут йдуть о, спілкування з людьми, спілкування з чоловіками, з жінками, ем, проявлення таке, відкритість по королеві, також Пентаклів. Ви та людина, яка прищотлива, яка умна, яка знає, куди вкластися, що зробити, треба відкриватися. Тут співпраця з людьми йде. Людина, яка романтична, людина, яка тут іде навіть кохання по двойки кубків, картка такої торжества кохання, союзу закоханих, тут зустріч, тут дружба, тут взаєморозуміння, близькість, начало навіть гарних і щасливих стосунків. Може, возможно, тут може бути і перевірки. По Верховній Жриці вам треба відкривати інтуїцію. Тут людина може, знаєте, навіть займатися окультними силами, да, мати знання приобретати якісь, так, мати дар ясна бачення, нести якісь тайні секретності по життю. Але можете бути трошки двойственні, можете бути трошечки двойственні. Які плани на вас? Вам іде, іде кохання. Вам іде кохання. Відкривайте свою інтуїцію, живіть по своїй інтуїції. В житті по життю, да? А, і тут може бути у вас дар, ви дуже умна людина. По тузу кубків картка говорить про те, що тут м- до вас іде гармонія, велике кохання, плодороддя, картка такого повного удовлетворення емоційного розвитку, пита, емоційного питання, да, і тут картка говорить нам про те, що треба йти в нове, не боятися. Можливо, ви тут стоїте перед вибором якихось стосунків, да, і так далі, вагаєтеся в чомусь, проявіть свою інтуїцію і будь ласка, йдіть в нове. Такий виходить вам розклад на даний момент.
Є така інформація. Давайте ще кинемо вам руну, які плани Всесвіту на вас. Що вам ще скаже руна? Порада руни, картки, наутіс, руна. Проявляйте прагматизм, користь. Тут час, час обмежень та затримки. Ви вже пройшли це терпіння, да? Можливо, трошечки треба в чомусь потерпіти, але проявляйте прагматизм, користь до себе. Да? Ну, отакий вам іде розклад. Пишіть, приймаю. Підписуйтесь, далі буде.